Добрий-добрий день добрим-добрим людям. А пам'ятаєте казку Котигорошко? Це такий одвічний епос нашого українського народу, який дійсно належить лише нам. Я не бачила, не чула ще в жодних казок саме такого героя. І навіть немає з ким порівняти і з чим порівняти. Отже, сьогодні переказка від Володимира Діброва «Котигорошко». Це досить довга казка, і в іншу епоху з неї обов'язково зробили б сагу, роман або кінофільм. У ній є все: яскраві персонажі, драматичні життєві обставини, захоплюючі пригоди та екзотичні пейзажі. Але тут немає й грама зайвої ваги, перецукерених емоцій та нудних монологів. Крім того, герої Котигорошка наділені психологічними рисами, які б могли б бути ідеальним матеріалом для національного епосу, відсутність якого є постійним приводом для туги і нарікань у середовищі української інтелігенції. От був народ, що римляни, що греки на всі віки нащадкам запасли, а ми, а ми, хоч би які лелеки, Гомера нам в колиску принесли. Ліна Костенко, Маруся Чурай. На що, перефразовуючи філософа Козьму Пруткова, можна було б відповісти: якщо хочеш бути Гомером, будь ним. А поки цього не сталося, варто придивитися до того, що вже є в нашій колисці. Отже, Котигорошко. В одного чоловіка було шестеро синів і одна дочка. Якось пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона їм і каже: а як же я вас знайду? Вони: ми потягнемо плуга від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. Та йди за борозною і нас знайдеш. Сказали та й поїхали. А за тим полем у лісі жив змій. Він почув цю розмову і тільки-но хлопці подалися геть, прикопав їхню борозну, запустив у землю пазурі та й протягнув їх аж до своїх палаців. Сестра понесла братам обід, пішла за свіжою борозною і не щулася, як забрела на подвір'я, де на неї вже чатував змій. Ввечері брати прийшли додому і кажуть матері: як так? Ми цілий день орали, а нам ніхто обіду не приніс. Мати каже: як не приніс? Оленка понесла вам обід, мабуть, заблукала десь. Брати кажуть: доведеться йти її шукати. Вони в шістьох пішли тією самою змієвою борозною і йшли нею, доки не дісталися до його двору і не побачили свою сестру.
Братики мої любі, де ж я вас подіну, як змій прилетить, він же вас поїсть. Аж тут летить змій. Ага, каже, людським духом пахне. А що, хлопці, битися чи миритися прийшли? Битися! Пішли вони на залізний тік битися. Змій розмахнувся, ударив один раз і загнав їх у той тік. А тоді витягнув їх у ледь живих і закинув до глибокої темниці. Чоловік із жінкою чекали на своїх синів, але так і не дочекалися. А одного разу пішла жінка на річку прати і побачила, як по дорозі котиться горошина. Жінка підняла ту горошинку та й з'їла. І згодом у неї народився син, якого назвали Котигорошком. Росте той син і росте, як з води. Якось пішли вони з батьком копати криницю й докопались до великого каменя. Поки батько ходив кликати людей, Котигорошко сам той камінь та й витягнув. Люди прийшли, побачили і оторопіли. Вони так полякалися, що вирішили хлопця вбити. Ох, Котигорошко зрозумів це, підкинув камінь угору і сам його підхопив. Від переляку люди й порозбігалися хто куди. А батько з сином копають далі і докопались до великого шматка заліза. Котигорошко його видобув та й заховав. Якось він дізнався, що у нього є брати і сестра, і запитав у батьків, де ж вони зараз. Батьки йому розповіли про свою біду. Ну, каже Котигорошко, то піду їх шукати. Батьки почали навпереймию відмовляти його, бо їм дуже не хотілося втрата... втрачати ще й найменшого сина. Але Котигорошко їх не послухав та й пішов. Він узяв те залізо, поніс його до коваля і попросив його скувати велику булаву. Коваль скував таку булаву, що кілька чоловіків її на силу з кузні винесли. Котигорошко узяв ту булаву, розмахнувся та й кинув вгору і каже до батька: «Ляжу я спати, а ви мене збудіть через дванадцять діб, як булава буде летіти назад». Сказав та й ліг спати. На тринадцяту добу батько чує, як, падаючи, гуде булава. Сина збудив. Котигорошко підняв очі вгору, підставив пальця, булава вдарилась об палець та й розпалась навпіл. Ні, каже Котигорошко, така булава не годиться. Іншу треба кувати. Коваль скував йому ще більше булаву. Котигорошко і ту ж бурнув у небо і знов ліг спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить булава назад. Аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він підвівся, підставив пальця, булава вдарилась об нього і тільки трішки погнулась.
От з цією булавою вже можна йти шукати братів та сестру. Печіть, каже, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду я. Узяв торбу буханців та сухарців, попрощався та й пішов. Борозну, що її колись був протягнув змій до своїх палаців, і досі ніхто не затоптав. Котигорошко, тримаючись її, зайшов в ліс і через якийсь час дістався до великого підвір'я. Ступив у двір, тоді в будинок, нікого ніде не було, крім його сестри Оленки. Здорова була, дівчино. Здорово був, парубоче. Чому сюди прийшов? Краще тікай, бо сюди змій прилетить, він тебе з'їсть. А може, й не з'їсть. А ти хто ж така? Та була я одна дочка в батері, в батька матері, і мене викрав змій, а тоді мої шестеро братів пішли мене визволяти та й загинули. А де ж вони? Та змій закинув їх до темниці, та я й не знаю, чи живі вони, чи, може, й вже й на попілець потрухли. Тоді я тебе визволю, каже Котигорошко. Та де тобі, коли шестеро не змогли, а ти сам один. Дарма! Сів на підвіконня, чекає, коли летить змій, грюкнув дверима, заходить у хату. Е, людським духом пахне. А як же, бо це я прийшов. Агов, хлопче, чого ти прийшов, битися чи миритися? Так, битися. Тоді ходім на залізний тік. Ану, ходім. Прийшли. Бий, каже Котигорошкові змій. Та ні, спочатку ти бий, каже Котигорошку. Змій вдарив і увігнав Котигорошка в залізний тік по литки. Котигорошко виборсався, змахнув булавою і увігнав змія по коліна. Змій вирвався, вдарив Котигорошка і також загнав його по коліна. Котигорошко ще раз вдарив і загнав змія по пояс, тоді розмахнувся втретє, ай зовсім добив змія. А потім спустився в глибокі льохи темниці, знайшов своїх ледь живих братів, відімкнув їх і випустив на волю. Після того він забрав сестру Оленку, все золото срібло, яке було у змія, і пішов разом з усіма додому. Ото вони йдуть, але Котигорошко не зізнається, що він їхній брат. Тоді вони сіли під дубом перепочити. Змученим боєм Котигорошко заснув. Брати пересвідчились, що він їх не чує, а тоді почали радитись. Тепер з нас усі будуть сміятися, шестеро не змогли одного змія подужати, а цей прийшов сам і вбив. То все тепер змієве добро він собі забере.
Порадились і вирішили, що поки Котигорошко спить, прив'язати його до дуба, нехай тут його звірі розірвуть. Зробили це та й пішли собі. Котигорошко нічого не почув, бо проспав весь день і всю ніч, а тоді прокинувся, побачив, що він пов'язаний по руках, ногах, підвівся, вивернув того дуба з корінням, завдав його собі на плече і пішов додому. Підходить до хати і чує, як брати розпитують у матері. А що, мамо, були ще діти? А як же? Був ще син Котигорошко, то пішов вас визволяти. Брати тоді перемовляються між собою. Ото, виявляється, кого ми прив'язали, треба бігти, відв'язувати. Котигорошко почув це, пожбурив дубом у хату, мало її не розвалив. Залишайтесь тут, коли ви такі, а я піду в широкий світ. Узяв свою булаву та й пішов геть. Іде він собі, йде, коли бачить, стоять дві гори, а між ними ущелина, і якийсь чоловік вперся руками й ногами в ті гори і їх розпихує. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Так гори розпихую, щоб шлях був. А куди йдеш? Щастя шукати. Та і я туди ж. А як звешся? Верни гора, а ти? А я Котигорошко. Ходімо разом. Ходім. Довго вони йшли, коли бачать, посеред лісу стоїть чоловік. І як махне рукою, вивертає дуби з корінням. Боже, поможи, кажуть вони. Дай Боже здоров'я. А що, чоловіче, робиш? Дерева вертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Та щастя шукати. Та й ми туди ж, ідемо разом. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко, Вернигора. Ходімо разом. Та ходімо. Ідуть вже трійко. Коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить під річкою, і як крутне вусом, так вода й розступиться, що по дну можна річку перетнути. Вони до нього: Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ж ти, чоловіче, робиш? Воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Та й ми туди ж. А як звешся? Крути вус. А ми? Котигорошко, Верни гора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходімо. Ідуть вони отак, і добре їм разом. Де гора, їм шлях перекриває, Верни гора її перекине. Де ліс, Вернидуб виверне. Де річка, крути вус відверне. Нарешті вони зайшли у великий темний ліс. Бачать, стоїть якась хатка. Зайшли в неї, дивляться, нема нікого. Котигорошко й каже: отут і заночуєм.
Переночували, а зранку Котигорошко й каже: "Ти, Вернигора, залишайся вдома, вари їсти, а ми підемо на полювання". Пішли вони, а Вернигора наварив їсти і ліг спочивати. Коли хтось стукає у двері, кричить: "Відчини!" "Невеликий пан, і сам відчиниш". Двері відчинилися, і знов той самий голос вимагає: "Пересади через поріг". "Невеликий пан, сам перелізеш". Аж тут заповзає в хатку маленький дідок з бородою, аж по підлозі волочиться. Дідок, нічого не кажучи, ухопив Вернигору за чуба і почепив його на гвіздок, що стирчав у стіні, а сам усе, що той наварив, з'їв та й випив. Тоді видрав у Вернигора зі спину шматок шкіри і подався геть. Вернигора довго крутився, вирвав з корінням той чуб і лише тоді звільнився, і одразу ж кинувся до печі готувати їжу. Не встиг він доварити страву, як поприходили його товариші. А чого, питають, ти так спізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлися вони, спати полягали. На ранок прокидається, Котигорошко каже: "Ну тепер ти, Вернидуб, залишайся, а ми підемо на полювання". Пішли вони, Вернидуб наварив їсти і ліг спочивати. Аж тут хтось стукає у двері, кричить: "Відчини!" "Невеликий пан, каже Вернидуб, перелізеш сам. Пересади мене через поріг". "Невеликий пан, і сам перелізеш". Коли заповзає до хати маленький дідок з бородою, аж по підлозі волочиться. Ухопив дідок Вернидуба за чуб і почепив його на гвіздок. А сам усе, що той наварив, поїв, випив, вибрав у Вернидуба зі спини шматок шкіри і здимів. Вернидуб борсався, борсався, як звільнився, та й швидше обід варити. Аж тут і товариство приходить. А що ж це ти, питають у Вернидуба, так з обідом спізнився? Та закуняв, каже. А Вернигора здогадався, що то насправді було, але змовчав. На третій день Крутивус залишився на господарстві, і з ним те саме сталося. Котигорошко на це каже: "От ви ледачуги, коли треба обід варити, завтра ви йдіть на полювання, а я вже тут буду порядкувати". Так вони й зробили. Котигорошко зварив їжу і приліг спочивати. Коли чує, хтось грюкає у двері. "Відчини!" "Постривай, каже Котигорошко, зараз відчиню". Відчиняє двері, а там стоїть маленький дідок з довжелезною бородою до самої землі. "Пересади мене через поріг".
Котигорошко підняв його і переніс через поріг. А дідок його не пускає, намагається щось ухопитися. Чого тобі? Питає Котигорошко. А от зараз побачиш чого, хрипить дідок і тягнеться рукою до його чуба. От ти який, каже Котигорошко. Схопив дідка за бороду, прихопив сокиру і потягнув в ліс. Розколов навпіл дуба, встромив у розколену дідову бороду і защемив її там. Коли ти кажеш дідові, коти, дідові Котигорошку такий, що одразу до чуба берешся, то посидь собі тут, а я ще повернусь до тебе. Заходить в хату, а там уже й товариство поприходило. А де ж, питають, обід? А давно готовий. Коли вони пообідали, Котигорошко йому каже: давайте зі мною, я вам покажу одне диво. І привів він до їх до дубка, але ні діда, ні дерева там вже не було. Дідок з корінням вивернув дуба та й потяг за собою. Котигорошко розповів товаришам все, як було, і те зізналися, як дідок їх за чуба чіпляв до цвяха і як ремені брав з їхніх спин. Е, каже Котигорошко, якщо він такий, ходімо його шукати. Дідок волочив за собою дуба, і по тому сліду вони дійшли до ями, такої глибокої, що дна не видно. Котигорошко й каже: лізь ти, Вернигоро. А цур йому. Тоді ти лізь, Вернидуб. І Вернидуб не схотів, так само, як і Крутивус. Коли так, каже Котигорошко, то я сам полізу. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, Котигорошко намотав собі на руку один кінець і каже товаришам: спускайте мене. Почали вони його спускати, і коли він нарешті дістався до самого дна, то побачив, що опинився на іншому світі. Котигорошко роздивився і пішов навмання, і дістався до великого палацу. Він зайшов усередину і побачив, що там все сяє від золота і дорогоцінного каміння. Котигорошко пішов досліджувати покої, і тут йому назустріч вискочила дівчина, така прекрасна, що кращої на світі нема. Ой, чоловіче добрий, навіщо ж ти зайшов? Та я шукаю маленького дідка, у нього борода аж по землі волочиться. Е, дідок зараз бороду від дуба визволяє. Не йди до нього, бо він вже дуже багато людей замордував і тебе вб'є. Не вб'є, це ж я йому бороду защепив. А ти чого тут живеш? Я королівна, мене цей дідок викрав і в неволі тримає. То я тебе визволю. Веди мене до нього. Вона й привела його туди, де сидів дідок. Він якраз витягав бороду з дуба і її розправляв. А, сказав дідок, побачивши Котигорошка, це ти, чого прийшов, битися чи миритися?
Де вже миритися? Битися! І почали вони битися. Довго тяглася битва, аж доки Котигорошка не добив дідка своєю булавою. Тоді вони вдвох із королівною зібрали в три мішки все золото, дорогоцінне каміння і пішли до тієї ями, якою він спускався. Підходить він до неї, здіймає голову і гукає: «Агов, побратими, ви ще там?» «Є!» – кричать вони йому. Тоді він прив'язав до мотузки один мішок і смикнув, щоб вони тягли нагору. «Це ваше!» Вони витягли мішок і знов спустили йому мотузку. Він прив'язав другий мішок і каже: «І це ваше!» І так само зробив з третім мішком. А тоді прив'язав до мотузка королівну і каже: «А це моє!» Трійко його побратимів витягли на гору королівну і вже зібрались кидати вниз мотузку, щоб піднімати й Котигорошка, коли прийшла їм думка. А навіщо його взагалі витягати? Нехай ще й королівна наша буде. Краще підтягнемо оце його трішки, а тоді відпустимо. Він упаде з висоти та й розіб'ється. Але Котигорошко здогадався, що вони замислили щось, знайшов каменюку, прив'язав її до мотузки і гукає: «Тягніть мене!» Вони підняли каменюку так високо, щоб їй було довго падати, та й відпустили. Каменюку, каменюка гепнула так, що й луна пішла. Ну, каже Котигорошко, ото ви такі товариші. І пішов він підземним світом і довго блукав там, аж доки не насунули хмари і не почалася злива з градом. Котигорошко заховався під дубом, коли чує, на дубі в гнізді вищать маленькі грифенятка. Він заліз на дуба і накрив пташенят своєю свитою. Коли дощ ущух, до дерева прилетів велетенський гриф. Він побачив свої грифенят і питає у них: «Хто вас накрив?» Діти кажуть: «Як не з'їси його, то й ми скажемо». «Ні, каже гриф, не з'їм. Отам під деревом сидить чоловік. Це він нас накрив». Гриф підлетів до Котигорошка й каже: «Кажи, що тобі треба, я все віддам, бо це вперше, щоб мене діти залишили живі, а то як не полечу, одразу дощ зривається і завжди все заливає. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. От, каже йому на це гриф, добру загадку ти мені загадав. Ну то дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. І як будемо летіти, то коли я поверну до тебе голову праворуч, ти мені вкинеш у дзьоб шматок м'яса, а ліворуч то даси води, бо інакше не долетимо.
Вони взяли шість кадовбів м'яса і шість кадовбів води. Котигорошко сів на грифа, й вони полетіли. І кожного разу, як гриф повертав голову праворуч, Котигорошко кидав йому дзьоб шмат м'яса, ліворуч – води. Дуже довго вони так летіли, аж доки не підлетіли до цього світу. Аж тут гриф повертає голову праворуч, а в кадовбах не лишилося ні шматочка м'яса. І тоді Котигорошко відрізав від себе литку і кинув грифові в дзьоб. Коли вони приземлились на цьому світі, гриф запитав Котигорошка: «Чого це ти мені такого доброго м'яса дав аж наприкінці?» Котигорошко показав йому свою ногу і сказав: «От чого». Тоді гриф відригнув із себе ту литку, полетів, приніс у дзьобі цілющої води, притулив литку до ноги, покропив тією водою рану, литка й приросла. Гриф тоді полетів додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де був батько королівни, і живуть у нього, і сваряться між собою, бо кожен хоче оженитися на королівні. Коли приходить Котигорошко, вони побачили його, полякалися, він їм каже: «Ви мене зрадили, тож я вас тепер покараю». І покарав. А сам одружився з тією королівною. Та й живуть собі. До цієї історії нема що додати, зате можна зупинитися на декількох ключових моментах. Які ті моменти дізнаєтеся в другій частині переказки.